Друзі, вітаю вас! вісімнадцяте листопада. Сьогодні вперше в цьому році буду зрізати цвітну капусту на продаж. Замовлення невеличке, лише двадцять п'ять кілограм, але ж воно перше, тому що ми тільки-тільки сьогодні розпочинаємо вирізку. Тому далі вже пройдемо по теплиці. До речі, в мене, крім цієї, що ви бачите ось позаду мене, ще є одна. Там теж росте цвітна капуста. Тож сьогодні буду зрізати вперше, покажу, яка вона, розповім про гібриди і взагалі от поважимо, подивимось, яку вагу набрала дана капуста на сьогодні. Зараз зробимо коротенький огляд по тепличці. Покажу вам, як вона росте, бо зараз зріжемо, хай не багато, але все одно. Бачите, яка досить велика. Потім кинемо на віса, цікаво, скільки її буде. Мені здається, кілограма не буде, хай десь грам вісімсот, можливо, по сімсот, ось десь так воно, ну, в середньому йтиме. Досить великі. І вже я помітив, що вона або переростає, або не знаю. Якщо так відділяється, дивіться, бачите, от таке робиться, як рихле. І верх починає жовтіть. Якщо помиляюсь, поправите, то я думаю, що пора її вже різати, бо може перерости. У мене таке було з брокколі, колись перетримав, і вона пішла, ну, не знаю, чи в цвіт, чи як, ну, суцвіття спортились. Великі такі качанчики будуть, тут куди не піди, кругом. Є, звісно, і менші, ось такі геть білі-білі, бачите. Мені здається, оця біленька, вона буде найсмачніша така от. Головне не перетримати. Тому сьогодні вирізаємо все, що буде, де найбільша така. Це я вам так тільки з краєчку тут покажу. Бачите, білокрилка літає. Капець. Ні, ну її взагалі немає, от то десь там поодинокі, листя чисте, де-не-де там сидить. Так я її і не поборов, скажу. Але вона мені не заважає, її небагато, її тут не масово так. Коротше, кругом є кожен кущ з капустою. Тому зараз приступимо до вирізки, тому що ходить тут не сильно зручно, щоб її не вимазати. Гарно. Зараз ріжемо, а потім зважимо.
Капусточка наша вже в ящиках. Ось такий результат в мене в цьому році. Гібрид, до речі, АЛСТОН Sakura Ukraine. В тому році я садив Майбах, але так як посадив пізно, то головки були отакенькі, по двісті грам. Досить було пізно. На рахунок підживлення, термінів висіву, взагалі от буде окремо детальне відео. Ну, а цей гібрид, самі бачите, порадував досить непогано. Вага дев'ятсот грам, але таких небагато. Є, до прикладу, і менші, є шістсот грам. Ну, в середньому буде шістсот грам, тому що це я вирізав де більші. О, бачите, кіло сто. А взагалі-то дуже багато, десь по шістсот, по п'ятсот грам. Ось бачите, шістсот грам, оце такої досить багато. І більш за все, я думаю, вона ще піде і на магазин. Щоб вона мені не переростала, то сімсот грам. Коротше кажучи, в середньому шістсот грам буде. Ось така капуста у цьому році. Ще раз повторюся, гібрид АЛСТОН від Sakura Ukraine. Ось так. Тут приблизно тридцять кілограм, але зараз будемо ще переважувати, тому що людям потрібно кому там два, кому три кіла. Зараз пофасуємо. Ну а на магазин, якщо буде замовлення, звісно ж, будемо вирізати більше, то і відео буде. Ну і ціна на капусту завершить дане відео. Я знаю, що ціни на цвітну капусту в залежності від регіонів різна. У мене, до прикладу, ціни від тридцяти і вище. Це по магазинах, по ринках. Я свою продаватиму по сорок гривень. Це та капуста, що ви щойно бачили. Вона через декілька там хвилин, прям після того, як я запишу це відео, поїде до своїх замовників у сусіднє село. Знаєте, буде, якщо не важко вам, от напишіть ціни по областях на цвітну капусту. Просто буде цікаво почитати не тільки мені, а взагалі всім. Я, знаєте, часто переглядаю ті канали, які показують оптові ринки, ціни на овочі. Тому буде непогано, думаю, почитати кожному. Як бачите, вирізав я не так багато. Коло дверей така латка, ось до стіни. Декілька кущів ще взяв на цій стороні.
То скажу, ще капусти і багато. Ще буде замовлення на магазин, тому, звісно ж, буде відео, триматиму вас в курсі. Цю зріжу собі сьогодні на вечір. Отака капусточка. Так що, друзі, дякую вам за перегляди, за коментарі. Ну а далі буде і всім пока.